У Луцьку застрелився нацгвардієць. Подробиці смерті юнака з'ясовує Державне бюро розслідувань. Чи було це самогубство, наразі невідомо. Триває слідство. Трагедія сталася перед Днем Незалежності. Відомо, що до свята юнак навіть отримав грамоту від командира частини. Чому після нагородження нацгвардієць раптом покінчив з собою, дізнавались наші журналісти.
Із власних джерел нам стало відомо, у Луцьку у військовій частині Нацгвардії виявили тіло військовослужбовця строкової служби. Начебто юнак посеред ночі застрелився із кулемета, але при цьому він буцімто був взутий. Нібито було два постріли, але тіло, мовляв, виявили лише тоді, коли нацгвардійця прийшли змінити на посту. Судово-медичну експертизу вже провели. Я хотіла запитати за того нацгвардійця, що застрелився, чи проводили йому вже судово-медичну експертизу?
Судово-медична експертиза проведена вже. Е, значить, більш ніяких даних ми вам сказати не можемо, тому що за цими даними ви можете звернутися лише до поліції, тому що лікарі судово-медичні експерти попереджені про нерозголошення даних досудового слідства.
Нам вдалося з'ясувати, загиблий нацгвардієць із Одещини. Тіло юнака вчора забрали батьки.
Чи забирали вже тіло?
Да, да, забрали вчора батьки.
Батьки вчора забрали тіло, так?
Так, да. І все.
Ясно. Батьки забирали, не, не військові.
Батьки, батьки забирали. Ну, з, з Одеської області, да, приїжджали.
З Одеської області, так?
Да, да, да. Ну все. Ну, це знаємо, було це яке там. Бо й номера одеські були в них на автомобілі.
В самій Нацгвардії заступник командира частини відразу погоджується говорити із журналістами, коли погодить коментарі і буде на місці.
Тобто ви обіцяєте, що прокоментуєте все?
Да, звичайно, я це прокоментую, але попередньо, це ж є, ви самі розумієте, ви ж не перший день працюєте, що я погодити це питання. По-перше, я доповім, що я йду здійснити коментар давати. Я виїхав якраз на заходи з частиною, на заходи в місто. Тобто я ще дві години приїду, от, і виясню ці моменти, до вас позвоню.
Згодом трагедію нам коментують аж зі Львова. Кажуть, військовослужбовець із дві тисячі другого року народження. В Нацгвардії підтвердили, що незадовго до самогубства командир частини нагородив військовослужбовця грамотою. Чому нагороджений нацгвардієць раптом покінчив із собою, з'ясовують слідчі.
На жаль, дійсно, у військовій частині мала місце подія, коли наш колега військовий позбавив себе життя. А це був солдат строкової служби, подія сталася кілька днів тому. По даному факту проводиться службова перевірка в самій частині. Наразі всі обставини події з'ясовуються, будуть відомі якби найближчим часом, їх можуть повідомити відповідні органи правоохоронні, які проводять слідство. Від себе хочемо сказати, що ми висловлюємо співчуття родині загиблого і всіляко будемо підтримувати їх.
А от в Державному бюро розслідувань про смерть нацгвардійця, як то кажуть, ні пари з вуст. Від коментарів відмовляються.
Позиція керівництва, що ми не коментуємо такого роду справи.
То розслідування відбувається, але коментарі з цього приводу не дають.
Хоча би якісь подробиці, а коли він застрелився, чи це самогубство версія?
Ну, не можу нічого сказати, на жаль, тому що ну, розслідування триває, ви розумієте, що якби якихось подробиць наразі, ну, тим більше це така в час війни якби неоднозначна річ.
Чому його виявили, наскільки нам відомо, лише коли була зміна, коли приймали? Невже на території частини ніхто не почув пострілів?
Я не маю, на жаль, цієї інформації, тому що моя позиція не, не коментувати.
Чи була передсмертна записка, наразі теж ніхто не каже. Із власних джерел нам стало відомо, буцімто юнак надіслав повідомлення батькам, нібито його довели до самогубства. Також нам стало відомо, начебто телефон нацгвардійця виявився, як то кажуть, почищеним. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.